Всім привіт! Сьогодні я з вами буду говорити про тропічний ліс. У тропічному лісі, що розташований обабіч екватора, найбільше видів рослин і тварин серед усіх природних зон. Тут багато дощів і теплий клімат. Температура повітря від плюс 20 до плюс 34 градусів Цельсія цілий рік. У тропічному лісі родючий лише верхній шар ґрунту, а далі глина. Тому корені дерев не проникають глибоко. Через те, що ліс занадто вологий, рослини виділяють зайву вологу краплями на кінчиках листя. У тропічному лісі можна побачити плоди або квіти просто на стовбурі дерев. Солодкі, соковиті плоди. Їжа для багатьох тварин. Тропічний ліс умовно поділяють на 4 яруси. На першому ярусі розташовані трав'янисті рослини, які мають широке листя. Сюди попадає всього лише 2% світла. Другий ярус – там підліски. 5% світла туди попадає і росте від 1 до 30 метрів. Третій – це крони дерев, сплетені ліанами, які утворюють навіс. 95% світла і від 30 до 50 метрів. І високі багаторічні дерева, на яких попадають 100% світла, ростуть від 50 до 80 метрів. Такі дерева ростуть тільки в тропічному лісі. У них великі листя, но маленький корінь. А тваринний світ – це зовсім інше. Там можуть бути метелики, монарх, колібрі, шимпанзе, крокодил, тигр, змія, папуга, коала і, звісно ж, орел. Відмінності між тропічними рослинами і пустельними рослинами. Тропічні рослини мають неглибокий корінь, а у рослин у пустелі він тоненький і довгий. Листя у тропічних рослинах широке і велике, щоб поглинати більше світла, а у пустельних рослинах листя колючі. У тропічному лісі Можна побачити плоди або квіти просто на стовбурі дерев. У дерев пустелі товсті стовбури, і щоб зберегти вологу.
В тропічних лісах зараз 5% загальної площі, а раніше було 12%. І це вся інформація на сьогодні. І всім па-па-па-па! До нових зустрічей!